Релокована з Херсонщини громадська організація відкрила сімейний хаб у Чернівцях. Громадську організацію «Перспектива» через повномасштабну війну релокували до Чернівців близько року тому. Раніше спеціалізувались на напрямку гендерно зумовленого насильства та розвитку громад. Зараз перекваліфікувались та стали гуманітарною організацією. На основі нових напрямків і створили сімейний хаб у Чернівцях.
Будуть відбуватися різного такого характеру і групові заходи, і індивідуальні, якщо потребують люди консультації. А діти і дорослі зможуть долучатися до різного плану екскурсій, квести, зустрічі з якимись фаховими спеціалістами, зустрічі з психологами на певні тематики, якщо їх це цікавить. Якщо їх цікавить юридичне якесь питання, також це буде висвітлюватися, люди зможуть долучатися.
Допомогу тут надаватимуть людям, які вимушено покинули свої домівки та постраждали від війни, зокрема особам пенсійного віку, вагітним жінкам, годувальницям та жінкам з маленькими дітьми, а також тим людям, які зазнали насильства.
Ми для себе запланували індивідуальне консультування і групові заходи для наших бенефіціарів, які нас будуть відвідувати. На жаль, в нашій країні така ситуація і може бути від стресу, від напрацювань навичок боротьби зі стресом, відновлення резильєнтності, да, емоційного інтелекту, комунікації, розвитку soft і hard скілів. Тому будемо працювати зі всіма напрямками.
Крім цього, люди зможуть отримати гуманітарну допомогу, харчові та гігієнічні набори, а ближче до осені – теплий одяг, взуття та засоби опалення. Хаб розташований за адресою вулиця Моцарта, 2. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С4.